Всім привіт! Вітаю! Сьогодні в нас п'ятниця, двадцять третє вересня, вечір. Я після роботи прийшла, наготувала, от, наробила олів'є. Ну, це, скоріше всього, не олів'є таке класичне, а м'ясний салат. Ви знаєте, що було, те туди і <laughs> поклала. Трішки було в мене філе курине, я відварила. Ну, а далі картопля, морква, буряч, ой, буряк, боже, картопля, морква, цибулька, солоний огірок, горошок, трішки поклала ще кукурузи, свіжий огірок теж туди покришила. Ну, майонез посолила, поперчила і, ви знаєте, ми так вже й повечеряли. <laughs> Така велика тут була повна миска. От, і смачний вийшов. Повечеряли, попили чай. Я також сьогодні ще купила винограду. Перший раз в цьому році купила виноград. Ну, трішки так він мені не сподобався, він якийсь твердуватий. Я люблю, щоб він був трішки м'якіший і солодкіший, але нічого. От, так що от такі в мене були сьогодні страви на вечір. Ну, а на вихідних планую знімати вам такий влог вихідного дня. Побачимо, що буду робити, потихеньку буду вам показувати і буде таке мене відео. І також сижу, роздивляюся невеличкі подаруночки я сьогодні отримала. Подруга мені передала такий біотин. Вона завжди робить замовлення в, на сайті iHerb, і е, коли там хороша ціна на біотин, вона мені замовляє і потім передає. І також вона от передала мені такі два чаї ловаре, бризки з шампанського і тисяча і одна ніч. Перший раз я бачу чай саме в такій упаковці. Ну як, в магазині то я їх бачила в продажу, але ніколи не купувала. Дуже гарне оформлення. Навіть шкода викидати ці коробочки. Тактильні відчуття доволі такі гарні, так приємно їх отак гладити. Ну, все, все гарно оформлено. І також перший же раз я відкрила, це чорний чай. І от дивлюся, думаю, так, ну чай це я зрозуміла. А що ж оце таке? А це, виявляється, такі от пакетики, п'ятнадцять пакетиків, які являються, ну, якби фільтрами. Да? От в них насипаєш чай і можна заварювати потім в, навіть в чашці. Ну, такі, я ще говорю, такі своєрідні фільтри. Дуже цікаво, і ви знаєте, ну, мені сподобалась таке, от, така ідея.
Дуже, дуже вдало, і хто не любить, щоб ці всі частинки чаю плавали в чашці, то це дійсно доволі таки зручно. О, так що я люблю і ем, цей смак шампанське, і сто одна ніч, гарні чаї. Дякую за такий приємний подарунок в кінці такого важкого морального робочого тижня. Якийсь дуже-дуже важкий тиждень був. Ну, я вже вам говорила, що в нас нова завідуюча з понеділка. Ми вже сміємося, що так на Михайлове чудо, нам так Михайло от учудив на роботі. От, тому саме, от, саме якось так морально. Ну ніяк, ніяк ми, ні вона не вільється в колектив, ні ми її не можемо якось так сприйняти і досі. Ну, можливо, ще мало часу, всього тиждень. Ну, побачимо, як воно далі буде. От, так що так закінчиться в мене трудовий тиждень, дощовий, прохолодний, сирий, е, з такими новинами в країні і хорошими, і не дуже. Ну, але що поробиш, війна, життя продовжується, ми тримаємось, підтримуємо один одного, ну і чекаємо, <laughs> чекаємо перемоги. Так, ну а я, як обіцяю, буду потихеньку знімати вам щось цікавеньке і викладу. Буду викладати. Перше, про що хочу розповісти, це про свої брови. Зробила я їх, дуже мені подобається результат, так як я й хотіла, щоб було так дуже-дуже натурально. Підрівняла вона мені форму, пофарбувала, фарбувала тільки волоски, шкіру ми не фарбували, ніякого там, там татуажу, нічого в мене немає. От, але е, гарний результат. Дівчата мене просили показати, я тут постараюсь все-таки вставити якось е, фотографію, фото. А можливо завтра, коли вже буде видно, тому що вже темно, зараз воно вже без двадцяти вісім вечора, можливо, завтра я вам трішки і покажу. Але результатом я дуже-дуже задоволена. Так, ще ця дівчинка в якості подарунка дала мені свою візиточку і пробник, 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 був пробник у нас. Чого пробник? Так, це не те. Угу, оцей пробничок вона дала. Гель-ліфтинг для контура глаз і губ. Серія «Морські водорослі» – це лінійка, вірніше, White Mandarin, український виробник. Давненько вже теж я про нього знала, чула, але якось нічого не замовляла і навіть не знаю, що воно як. Буду знайомитися. Так, White Mandarin, активна косметика з Працюють з працюючим натуральним складом. Угу. Так, погано видно. А, і також я в неї ще взяла, тому що дуже частенько зустрічаю дуже гарні відгуки на гель для інтимної гігієни «Делікатний догляд цитрус». Тому я взяла отакий ще пробничок в об'ємі тридцять мілілітрів, він коштує двадцять п'ять гривень. І також отакий шампунь для всіх типів волосся, живлення і зміцнення, теж тридцять мілілітрів, двадцять п'ять гривень. І е, ще вона мені подарувала таку маску для волосся «Сила і здоров'я». Теж буду е, користуватися і ну, потім вже розповім вам, який, який результат. Е, В останньому відео замовлення фармасі, друге замовлення фармасі, забула показати, що знову мені прийшла оця парфумна водичка в пробнику. Ну, я е, так потихеньку з нею знайомлюся. Не скажу, що аромат мені не подобається, він непоганий такий, не кричащий, не удушаючий, такий приємний, пудровий аромат, ну, як для мене, не шлейфовий, дуже гарно розкривається на вулиці в вітряну погоду, так, я його відчуваю на собі гарно, і він якось так зовсім по-іншому розкривається, чим в приміщенні. Ну, але ще раз хочу повторити, що ну, я не рахую, що він е, повинен коштувати от, е, на даний момент там сімсот гривень. Ні. Ну, чотириста для нього, чотириста гривень це максимум. Так, і сьогодні ще заходила зранку, як завжди, ранішня кава була в А Т Б, але зранку йшов дощ, то я вже вам нічого не знімала. І от побачила там такий спонжик за тридцять п'ять гривень з такою от підставкою. Мені дуже-дуже він сподобався, і я вирішила купити. Давно хотіла я і спонжик поміняти, і от якусь таку підставочку, тому що в мене от спонжик лежить тут в цій такій от косметичці. От, а хочеться, щоб, ну, як запасний варіант, можливо, дуже гарно він буде так виглядати десь тут у мене на моїй от поличці. Ну, сподобався, і колір такий гарний, і ціна гарна, тридцять п'ять гривень. Ну, думаю, що і е, пробник буде працювати, ой, пробник, вибачте, і спонжик буде працювати дуже гарно. Так, і зараз от користуюся таким пробником від Farmasi бі бі Крем Ви знаєте, було в чотири, чотири отакі відтінки, перший, другий, третій, четвертий. І я почала користуватися спочатку першим відтінком, але він дуже для мене світлий. І от потім, думаю, візьму четвертий відтінок і буду змішувати. Але коли почала користуватися саме четвертим відтінком, він мені так підійшов просто ідеально. Я б, наприклад, коли б купувала, да, замовляла в каталозі, я б ніколи на такий от ніби четвертий, самий темний відтінок, ніколи б не звернула увагу і навіть і не подумала, що він мені міг би підійти. А тут, от бачите, четвертий якраз для мене ідеально, а перший дуже світлий. Ну, я думала, що десь так, ну, можливо, другий це мій колір. Ще спробую третій, другий і третій, але четвертий просто зараз, от шкіра в мене ще зараз така після літа підзагоріла, шкіра на обличчі, то якраз дуже-дуже підходить. І подобається мені результат, я задоволена, мабуть, буду купувати повну версію. Тому от, потрібно так звертати увагу на пробники, купувати їх, тому що це, це дійсно корисно, корисно і інформативно, і результативно. Так що от такі в мене на сьогодні новини на п'ятницю двадцять третє вересня. Так, і давайте я ще раз ще покажу вам отакі свої покупки. Наприклад, от купила такий дезінфікуючий засіб в Просторі Бона. Хороша ціна була за літр, сорок сім, здається, гривень. В А Т Б, це ще вчора я купила от такі паперові рушники. Хороша зараз ціна двадцять дві гривні. Також в Просторі я купила крем Сіф з лимоном. Була хороша ціна, вже не пам'ятаю точно яка, вибачте, точно не пам'ятаю, до сорока гривень, здається. Дуже мені цей крем подобається, давно вже його не купувала. Бачила у дівчат в покупках, тому вирішила теж взяти такий маленький от об'єм. Ну, жіночі штучки, хороша ціна була, не пам'ятаю, де я їх купила. В Єві, здається. Не пам'ятаю, вибачте, вже скрізь заходила, потрішки, трішки десь щось купувала. Ну і серветки, це в Ашані шістдесят штук, але вони подорожчали, тридцять сім гривень. Уже їх ніби так і не дуже вигідно і купувати там, але взяла з алоє вера. Е, так, ну і, ага, ще взяла в Ашані, заходила, таке мило взяла вже, відрізала і наповнила Дозатор мило рідке вишнею з Ашану. Воно бюджетне, двадцять, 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 двадцять п'ять чи двадцять чотири гривні. Тут дуже-дуже приємний вишневий аромат такого вишневого варення, вишневого компоту, не хімозний, дуже-дуже-дуже приємний. От, ну, я розумію, що це Ашан, я розумію, що ми ніби і не повинні його підтримувати, але інколи так буває, що от біля нас тут тільки Ашан і Новус. І так забігаєш після роботи швиденько або туди, або туди, і ну, іншого виходу просто немає. Але, але я буваю там зараз дуже-дуже рідко. Так що отакі справи, мабуть, все-таки от я подумала, подумала, і, мабуть, я зараз викладу вам таке відео, таке коротеньке, вечір п'ятниці. Ну, а вже новини і інші свої роботи на вихідних вже буду викладати окремим відео. Тому прощаюся з вами, бажаю вам хорошого настрою, хороших вихідних. Нехай все у вас буде добре, нехай буде хороша погода, щоб ви гарно відпочили з сім'єю або самі за роботою, чи десь, десь в лісі, в парку, де ви там біля води, де ви там збираєтеся відпочивати. Відпочиньте, набирайтеся сил і все в нас буде добре. Тримаємось, відволікаємось і давайте до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.